Всі інвестори насправді шукають щось особливе. Гарячі пропозиції, де ціна нижче, але якість без компромісів. І ось саме такий проєкт. Готові апартаменти в одному із найпопулярніших районів Оріуела Коста. Більше половини квартир вже продано. Це не дивно, ціна за квадратний метр тут справді приваблива. Яка ж все ж таки причина? Дивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись усі подробиці проєкту. У радіусі п'яти кілометрів аж чотири гольф-поля. Сусідство з гольф-полями завжди додає елегантну нотку до проєктів. Чи не так? Та ще й красивезні пейзажі. До пляжу всього десять хвилин. Перший пляж – це Кампамор, широкий пляж із золотистим піском, який підходить як для купання, так і для дайвінгу, а ще й для спокійних прогулянок уздовж узбережжя. Другий пляж – це Кабарой. Затишний пляж із білим піском, популярний серед сімей та любителів водних видів спорту. Також поруч два торгових центри з магазинами, ресторанами та кафе. А до аеропорту Аліканте близько сорока хвилин на авто, тож дістатися сюди завжди легко. Давайте тепер подивимось, а що ж це за комплекс. Проєкт складається з двох блоків, і він повністю зданий і готовий до заселення. В блоці, на фоні якого я зараз стою, всього двадцять три апартаменти, тобто це невеликий затишний будинок. Більшість квартир вже розкуплена, але є ще декілька варіантів. Планування. Дві спальні з двома ванними кімнатами. Інфраструктура комплексу просто чудова. Є басейн, судові зони, зони для відпочинку та паркінг. В цілому, як я вже сказала, на початку ці апартаменти пропонуються за надзвичайно привабливою ціною. За розрахунок за квадратний метр. Площа апартаментів від дев'яноста шести метрів квадратних, тераси від шістнадцяти метрів квадратних, а ціни від двохсот дванадцяти тисяч євро. Справа в тому, що комплекс був побудований у дві тисячі восьмому році, але протягом усього часу залишався закритим. Зараз його оновили і виставили на продаж. Тобто це унікальна можливість придбати готове житло в престижному районі, яке фактично нове, але за ціною значно нижчою за сучасні новобудови на узбережжі.
Зверніть увагу, що усі апартаменти здаються у форматі готові стіни плюс кухня плюс санвузол. Меблі ви купуєте самостійно вже на ваш смак. Але шоурум, який ви зараз бачите, наглядно дозволяє побачити, як можна облаштувати простір, додати затишку та максимально ефективно використовувати кожний квадратний метр. Комплектація від забудовника буде включати повністю обладнану кухню, меблі, водонагрівач, витяжка, плита, пральна машина, холодильник, ванні кімнати, вбудовані шафи, кондиціонери, рулонні жалюзі, броньовані вхідні двері. Тобто, виходячи з цього, вам дійсно залишається додати лише меблі і можна заїжджати або здавати на довгострокову оренду. Попит на оренду стабільно високий в цьому регіоні. Якщо вас зацікавив цей проєкт, переходьте за посиланням під відео, щоб зв'язатись з менеджером Deniz Estate. Ми допоможемо підібрати ідеальну квартиру, організуємо онлайн-показ та дамо відповіді на всі додаткові запитання. Якщо ви давно мріяли про власну квартиру біля моря або шукаєте вигідний інвестиційний варіант, цей проєкт вартий вашої уваги. Поєднання простору, затишку та якості за справедливою ціною. Не пропускайте інші проєкти на Коста Бланка, підписуйтесь на канал та дивіться наступні відео. До зустрічі на сонячному узбережжі Іспанії!